Медитація створення позитивного образу Я. Казковий ліс. Ви знаходитесь в чудовому лісі. Він привітний та гостинний. Світе сонце. Його теплі промені пробиваються крізь листя багатовікових дерев та ніжно торкаються вашого волосся. Повітря свіже, насичене різними ароматами лісу. Ви намагаєтесь відчути лісові пахощі. Ви чуєте, як щебечуть птахи. Прислухайтеся, ліс наповнений звуками. Ви бачите стежку. Ідіть по ній. Стежка вузенька, ви йдете повільно, насолоджуєтеся красою. Підійдіть до будь-якого дерева, торкніться до кори, моху на ньому, підніміть голову догори і погладьте крону дерева. Теплий вітер ніжно грається вашим волоссям і заспокоює вас. Ви відчуваєте себе в цьому лісі, як вдома. Ви йдете далі по цьому лісу, по знайомій стежці і виходите на галявину, оточену могутніми деревами. В центрі галявини росте невелике дерево, напевно, дуже старе. Воно невисоке, але його стовбур не надто широкий, крона дерева розлога, міцні гілки. Під деревом сидить дід-мудрець, що знає відповіді на всі запитання. Він викликає почуття поваги та довіри. Підійдіть ближче. Бачите, мудрець посміхається вам. Подивіться на нього. Намагайтеся запам'ятати його зовнішність, обличчя, очі. Хочете поговорити з ним?
Спробуйте заговорити з ним про себе. Запитайте його, хто я? Продовжуйте розмовляти з мудрецем. Уважно дивіться на нього і слухайте його слова, дослухайтеся до них, запам'ятайте його відповіді. Ви можете завжди повернутися сюди і запитати те, що вам потрібно. І ви завжди отримаєте відповідь на всі свої запитання.